Прийшов вже до кінця, і слава Богу, що вівця усе таки не заблудилась, хоча далеко вже відбилась. Як там могла зайти, не знаю, що й гадати. Піду я краще в мирі спати.
Прокидайся, любий брате, бо прийшла тобі сказати я велику радість нині, яка сталась в Вифлеємі.
Що за радість, що за диво? І чи є це справедливо серед ночі приходити та зі сну мене будити? Годі, годі турбувати. Відійди і дай поспати. Свят, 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 Бог Саваот, то це ж ангел із висот.
Так, я посланий з гори, в час святої всім пори, сповістити у надії про прихід царя Месії, що прийшов сьогодні в світ, щоб звершити заповіт, який Бог Адаму дав, коли той у гріх упав.
Що я чую, що я бачу? О, невже це кінець плачу, болю, злиднів та недолі, а початок щастя й долі?
Так, закінчилось терпіння, і приходить час спасіння, час новий в житті людини. Тож не гай ні хвилини, а йди та поспішай, та дитятко привітай, привітай та поклонися, та у край свій повернися, щоб звіщати всім новину про святу Божу дитину, про усе, що чув та бачив, бо це Бог все передбачив.
Я ж в дорогу поспішуся та у край свій повернуся і розповім по всій країні про прихід царя Месії.
Небо і земля, небо і земля нині
Торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Ну ось і вже звечоріло, завершай, дружино, діло, бо прийдуть до нас до хати із святим Різдвом вітати.
Я уже все завершила, напекла і наварила, і пампух тут є, і салати, можуть йти і нас вітати, а ще ковбаска і сало. Коли ж цього буде мало, рулет, шинка та хлібець, жінка в тебе молодець.
Добре, добре, все як слід. О, але чую чиїсь то хід, то йдуть до нас колядувати, просим, просимо до хати.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Добра, добра коляда, славна, слава Богу, але бачу, у вас звізда хоче вже підмогу.
Ну, я забув.
Нині в нас такий звіздар, людина висока, береже її як дар, як зіницю ока.
А вам то добре говорити, як захочете ж носити. Зрозумієте, яка є ця справа нелегка. Добре, що днесь морозець, і ми йдемо навпростець. А як буде сніг коліно, зміну треба неодмінно.
Знаю я це добре знаю, але як собі згадаю, що і сам оцю звізду носив, та цим ділом дорожив, та бували такі речі, що і брав її на плечі, бо не сили було нести, але годі про це плести. О, а які у вас молодиці, такі гарні, краснолиці, та ще з голосом дзвінким, як то добре молодим.
Щось ти дуже тут завівся, і куди твій страх подівся? Йди, йди вже, не тупцюй, а коляду приготуй.
Добре, все.
Дай мені сказати слово, вас коляда йде чудово. Що й сказати мала б гріх, тому хочу вас усіх пампушками пригостити, щоби мали сил ходити, і з варенням, шоколадом, щоб йшло своїм все ладом.
Вони справді є смачні, у вас руки золоті. Щоб спекти такий пампух, треба сили, треба дух.
Треба, треба, дуже треба, бо це дар від Бога з неба. Коли ж дар цей закопати, що із цього буду мати? А так руки є умілі, тож на слові і на ділі досягнути всього можу, все для вас і слава Божу.
Мир всім вам, мир, добрі люди. Я пастух із Вифлеєму. Йду звіщати всім новину про народження Месії для усіх людей надії. Бо я вдень отару пас, а як цей же день погас, я пішов відпочивати, та не зміг спокійно спати. Ангел був ввійшов в намет і сказав, щоб йшов в вертеп. Я ж пішов то в яскині, свій поклін зложив дитині. А додому, як вертався, одну річ я ще дізнався. Бачив, бо як три царі йшли за покликом зорі. Всі вони були зі сходу, дуже знатного там роду, і також дитя шукали. Але де воно, не знали. Вони зустрічі зраділи і мені так розповіли.
Звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої І Діви Марії.
О, привіт, мій любий друже! Щось сумний ти нині дуже. Що з тобою? Що стряслося? Та невже щось відбулося?
Та нічого особливого, тільки вчора бачив диво. На небесному просторі ніч ясну світили зорі, і тут раптом вмить одну зірку бачу я ясну, яка більш всіх світила й своїм сяйвом полонила.
О, невже? І я це бачив, та у записах зазначив, що ця зірка щось звіщає. Тільки хто про це все знає? Може, друг наш, що зі сходу, з дуже знатного вже роду. Може, в нього є новина, бо він мудра є людина.
Ось і він не забарився, виглядає, що втомився. Невже і ти це все побачив, що кожен нас про це зазначив?
А всі вже тут є, слава Богу, тож збираємося в дорогу, бо звіщає нам зоря про народження царя. Він царем є над царями, але що це, друзі, з вами? Невже знаєте про те чудо дивне та святе?
Так, ми бачили зорю, і удвох про це гадали, коли тут тебе чекали.
Швидко, друзі, вирушаймо, привітаємо дитя, а шлях вкаже нам зоря.
Та поклін й дари зложім, це всім сповістім.
Гляньте, чи не диво, сяйва ясла освітило, біля нього його мати, повна ласки й благодати.
Бо це, браття, знак від Бога, нехай зникне вся тривога, та зайдімо в ці палати, щоб царя там привітати.
Слава Богу, відшукали, на що довго всі чекали, і в цей радісний всім час поклін даруємо від нас.
А ще приносимо вам в офіру нашу любов, надію, віру, все, що серце може дати, звольте нині від нас це все прийняти.
Прийміть також дари природи, які несуть тобі народи, ось ладан, золото і миро, які складаєм тобі щиро.
Я ангел, Божий посланець, мене послав тут Бог Отець, щоб попередити про те, що вже чекає на святе, оте дитятко, що в яскині. Бо Ірод цар в Єрусалимі бажає зло таке вчинити, мале дитя святе убити. Щоб зберегти життя дитині, даю вам знак у цій хвилині. В Єрусалим не завертайте, іншим шляхом свій край вертайте.
Народився цар? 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 Всього світу володар? А тоді хто тут є я, коли влада вся моя? І отці пішли до нього, не збагнувши цього всього. Бачу, бачу тут велику зраду, щоб забрати у мене владу. Треба все це зупинити. Але що мені робити? Напишу прямий указ, щоби знищить його враз.
Та його почнуть ховати. Тож потрібно убивати всіх хлоп'яток до 2 літ. І щоб мав про це я звіт. Неважлива кількість жертв. Цар цей має просто вмерти. Я на будь-що в світі піду, щоб за ним не було сліду.
О, рятуйте, добрі люди, бо зі мною лихо буде. Подивіться, з чим бо я. Як ця клята циганва вже до литки обдирає, хоч уже багато має. Дав їм хліба, дав їм сало, та для них і цього мало. Дав корову, дав коня, та для них це все дурня. Дав усе, що мав із хати. Вони ж хочуть штани зняти. Все до грама, все, усе. О, вже нечисть їх несе. І де ж ця у світі сила, що від них м'я захистила?
Зачекай, ходи сюди та всю правду розкажи. Мир вам, добрі люди, що тут нині у вас буде? Чи торгівля, чи гастролі, а чи, може, пошук долі? Щодо долі, то все знаю. Хто з вас хоче, погадаю? Дай, дитино, свою руку. Бачу в тебе страшну муку. Ти не можеш дати ради, бо відчув багато зради. Від Миросі, від Ірини, від Зоряни, від Марини. Нині маєш ти Оксану, і вона принесе зраду. Хочу я тобі сказати, ти не будеш щастя мати. А що в тебе? Бачу, бачу. О, не буде в житті плачу, бо все будуть дні хороші і щодня великі гроші. Позабудеш масло з сиром, адже станеш ти прем'єром. Обере тебе система замість як там він? Арсена.
Ти сюди. Слава Богу, що піймала. Ну, показуй, що накрала. Давай, давай, давай. Люди добрі. Все, що мала. Ох, була би ти дістала. Маєш щастя, що не свято. Маю я гостей багато. А то б знала, яка я на усе своє життя. Ану, брись!
Ану геть, досить вам, забирайте весь свій крам та йдіть собі туди, звідки ваші є сліди.
Днесь нам військо сповісили, щезли всі ворожі сили. І не буде всяких бід. Божий син прийшов на світ.
Вам вінчую, добрі люди, і нехай все з вами буде. Радість, мир і доброта, любов вічна і свята. Віра щира без омани, щоб серця не знали рани, щоб усе життя текло в Божій ласці й благодаті, були святості багаті, і зробили все, що треба, а в кінці дійшли до неба.
Разом з тим звіщаю вам, батькам, сестрам і братам, вість від воїнів зі сходу. Вони вірно нам всім служать та за домом своїм тужать. А коли ідуть у битву, то всіх просять про молитву. Як і ми, вони святкують і разом з нами колядують та благають у дитини мир для неньки України.
Знову чути є гармати. Скільки ще це буде мати? Скільки бачити ще сни у реаліях війни?
А удома батько, мати, приневолені страждати, де в них кожна мить хвилина, є думками все за сина.
У нас, волонтерів, теж доля важка, та будем з народом іти до кінця.
Я не знаю, що сказати, бо не хочу воювати та вбивати ворогів, яких маю за братів.
Воно так, та що робити? Треба рідних захистити, батька, матір, сестру, брата від московського нам ката.
Так то так, та не збагну, нащо він почав війну?
Наш Донбас, і всі це знають, та на це все ж не зважають, тому ми є тут з тобою, покриваючись журбою.
І тобі, можливо, теж гірко є, та Бог поможе повернутися в рідний дім та принести радість всім.
Годі, годі вам журитись, бо настав час веселитись. Народився днес Месія, всіх Спаситель і надія. Він прийшов у світ, щоб всюди, де терплять та плачуть люди, щоби свій життєвий сенс знайти та розвіяти тривогу й принести з цим перемогу. Нехай же новина ця принесе в ваші серця подих щастя, подих миру, любов вічну, любов щиру, щастя вам і всій родині, і нашій славній Україні.
Щиро вдячний вам і Богу, ми йдемо далі у дорогу, щоб нести усім новину про святу Божу дитину. Аби бути всі здорові, як на ділі, так на слові, досягніть усі свого. Христос рождається.
Славімо Його!
Бог ся
Рождає!
Хто ж то може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, Же, тут же, тут же, тут же, тут, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.